Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, і ми продовжуємо ексердувати еру. І чомусь мене завантажило... Тихо. <gasps> Я через нього пробитися не можу. Ага, ясно. Оці за щитом не можна через них пробитися. А, чомусь мене завантажило відразу, і вони пореспалися, тут з'явилися. В сенсі, так це виявляється, типу, якщо завантажуєшся чи як? Ну тут же нема нікого, тут всі мертві. Тут всі вбиті. Тут все прикрито, тут все добре. Чому вони тут з'явилися? Це якось неправильно. Але ми з цим порались. Ми з цим порались, трошки нам похлібало надавали, але то таке. То не важливо. То не важливо, то не страшно. Так, тут хілка повна. Та ну бляха. Чекай, не буду я тебе хпшку забирати зараз. Ага. Ці механізми можна запустити. Ти візьмеш чи ні? Запускай механізми. Коротше, спробуємо зараз пройти цю штуку. А, так я ж потім не це. Треба стрибати і бігти швидко. Я ж потім не відхиляюся. Давай відхиляємось. Потрібно ж буде спускатися, щоб відхилятися. Це неправильно, тому зараз отак зробимо. Так, що я можу? Я можу взяти пістолет. Так, окей. Тут двер. Тихо. Граната.
Керівнику, у зв'язку з епідемією і поломками мехатронів, що почастішали, поставок товару найближчим часом не буде. Зупиніть лінії та дайте працівникам відгул на тиждень. Залізяки здайте на профілактику. Скоро все налагодиться, і ми відновимо постачання, щоб все надолужити. Міцного здоров'я, Ханіт.
Якийсь ханіт. Тут є хто? Нема? А, бляха, твою мать, іди! Сука, впав. <laughs> Впало, падло. Так, це драбина, окей. Так, ти. Зараз там граната якась. Хоча тут немає цього <laughs> знаку оклику. Вона не взірвалася, але з туда вилізло падло. Окей. На, бля. Як так сталося, що ти впалося?
Окей. Тут взаємодія. Зараз от хтось буде, я тобі серйозно кажу, диви. Я краще перезаряжу. Еп! Ні? Працює. Так, працює платформа. Дайте мені збереження, будь ласка, я не хочу підніматися знову, якщо впаду. Раптово. Мені потрібно до рычага, окей. Обережно. О, блін, там шипи, точно. Ти диви.
Платформи рухаються.
Зараз, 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 зараз. Ага. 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 А там була хілка з тої сторони. Я щось прогавив?
Вихід, нарешті.
Зруйноване місце. Тут. Ага, тут драбина є. Тут драбина була! Дякуємо за проходження Demo Extra Exordium. Ця демонстрація була лише початком пригод. Попереду вас чекатимуть жорсткі сутички, купа секретів Телмуна і події, що шокують. Розкажіть нам про ваші враження на нашій твіттер-спільноті там і всього іншого. Я не знаю, це можна поставити просто в прев'юшку. Блін, якби я знав, що це буде кінець, я б в попередній серії це просто якось допройшов і все. Насправді, отака чудернацька гра, чудернацька і чудова гра, і мені сподобалося. Єдине, чого тут не вистачає, ще раз повторюся, не вистачає озвучки, де оцього роботизованого голосу. Я от переслуховував відео, ті, які я зробив. От воно, блін, ну зробіть ви оце речення, озвучку цього голосу і все. І гра зовсім набуває інших барв і просто чудово стає. Тому що бігати, вбивати постійно роботів, нових, старих, там якихось тактику підбирати. Це все круто, це все весело, але якось потрібно оце, от озвучки тут не вистачає. Не вистачає озвучки саме коментарів. Я вже мовчу про листи. Хоча насправді краще б і листи озвучити. Не так вже багато проблем зробити озвучку на оті записнички, листівочки, якісь повідомлення і все інше. Це було б круто, якби була озвучка там. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, вподобайки. Ще раз кажу, шкода, <laughs> що воно вийшло таке коротеньке, але маємо те, що маємо. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім до зустрічі, всім пока.